Упродовж тривалого періоду районні державні адміністрації в області працювали без перших керівників. Лише наприкінці минулого тижня виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про призначення голів усіх районних адміністрацій. На церемонії представлення нових голів у Галичі та Рогатині була присутня наша знімальна група.
Нового керівника районної державної адміністрації галичани чекали довго. Минулої суботи відбулося його офіційне представлення очільником О Д А Андрієм Троценком.
Дуже непростий і неспокійний час Володимир Тарасович заступає на цю почесну відповідальну посаду. Але, ви знаєте, треба братись до роботи, тому що час такий, який потребує швидких, виважених, але рішень, які будуть спрямовані на стабілізацію ситуації.
Керівник обласної державної адміністрації підкреслив, що ситуація в країні і політична, і економічна є складною. Складною у фінансовому плані вона є і в Галицькому районі.
Але не треба лякатися, вже найближчим часом ми очікуємо, що і робота казначейства буде відновлюватись, що і поступлення з державного бюджету по цільовим програмам будуть йти.
Голова районної ради Петро Стрембіцький закликав депутатський корпус до дружньої співпраці і підтримки нового і молодого керівника.
Дорогі галичани, довго ми чекали на голову. Голова є молодий, цікавий, розумний. І його робота тепер залежить не тільки від нього, а від всіх нас. Тому що ми не маємо чекати, коли він десь спіткнеться і зробить якусь помилку. Ми повинні застерегти його до того і не дати йому спіткнутися.
Всечесні отці поблагословили на добру працю новообраного голову Володимира Чуйка та побажали йому здоров'я, натхнення, рішучості і виваженості у виконанні посадових обов'язків. Володимир Чуйко у своєму першому виступі в якості голови ер де а пообіцяв добросовісно виконувати свої обов'язки і завжди при будь-яких ситуаціях залишатися людиною. На запитання, як підняти економіку району, голова відповів.
Звичайно, все зразу і обіцяти щось невиконання неможливе не хочу, бо не привик кидати слова на вітер. А те, що треба працювати, і методи, якими треба здобувати все-таки ліпшого розвитку для району, у нас є, є опрацьовані, і ми їх втілимо в життя.
Володимир Чуйко має двадцять дев'ять років, закінчив Галицьку школу, Коломийський економічно-правовий коледж, економічний факультет Тернопільської академії народного господарства, одружений, має двох дітей. Тож побажаємо новому очільнику всіх благ на відповідальній посаді. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.
У вихідні дні Рогатинщині представили нового голову райдержадміністрації. Після двох місяців розгляду кандидатур, суперечок та люстрації Рогатинська райдержадміністрація нарешті отримала нового керівника. На цю посаду виконувач обов'язки президента України призначив двадцятидев'ятирічного помічника народного депутата Ольги Сікори, рогатинця, юриста Володимира Паньківського. Офіційно його приїхав представляти голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрій Троценко.
Перед нами стоїть дуже важливе завдання сьогодні. Пане Володимир, перш за все, на цій посаді ви повинні взяти суспільно-політичну ситуацію в вашому районі під особливий контроль. Це першочергове, першочергова потреба. Прошу вас на цій посаді, перш за все, налагодьте хороші відносини із депутатським корпусом районної ради. По-друге, прошу вас на цій посаді відновити довіру людей до районної державної адміністрації і до голови районної державної адміністрації.
До слів привітань приєднались голова районної ради Володимир Штогрин та міський голова Володимир Гусак. У відповідь Володимир Паньківський подякував усім за довіру і підтримку.
Дуже вам дякую за підтримку, адже дуже багато людей мене підтримало на цій посаді. Хочу зазначити насамперед, що план розвитку району ми будемо дотримуватися, вносити до нього певні корективи, вносити до нього певні пропозиції, а саме головне – залучати інвестиції в наш район, дивитися, як розвивається малий і середній бізнес, зробити так, щоб йому легко було тут розвиватися, створювати нові робочі місця.
Зіславшись на обмеженість у часі, голова облдержадміністрації швидко завершив зустріч. Окремим представникам громади вдалося поспілкуватись з керівниками особисто уже на вулиці, коли гості виходили з адмінбудівлі.
Коли представляють людину, очільника району, людина, яка бере на себе зобов'язання підняти економіку району, знищити безробіття хоч, хоч як, боротися з корупцією, я хотів чути його відповіді на ті запитання. Чи я готовий його підтримати, чи не готовий.
Сьогодні була урочиста, ну така презентаційна подія. Для того, щоб зрозуміти проблематику району, треба приїхати на цілий день. Я хочу подивитися, поїхати і на ваші кар'єри, так, по яких маса запитань іде. Я хочу подивитись, поїхати по ваших дорогах, так, після, по лісах, після того зайти поспілкуватися. Але це треба сплановано зробити.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.